З'явившись як невеличке поселення на березі Дніпра, за п'ятсот років Київ перетворився на величне місто. Десятки церков, потужні стіни, багатолюдні базари, заморські посольства. Це все князівський Київ. Такий злет місту вдруге вдалося пережити лише вісімсот років по тому. Дивіться сьогодні в нашій програмі «Підробіток для візантійських заробітчан»,
То есть они хорошо тут поработали.
зоопарк у клініці,
Пацієнтів зустрічав грізний лев.
архітектурні глечики,
Дальше они начали их использовать и как акустические вот такие средства.
гордість архітектора,
Можна сказати, що цей об'єкт є найбільш презентабельним, масштабним.
будівельний істеблішмент,
Репутация очень дорого ценилась.
найтаємничіший зодчий Києва.
Дійсно може вважатися, так би мовити, архітектором без обличчя.
Архітектор Лєдоховський. Людина без обличчя. Дивіться зараз в київських історіях. Київ почав активно розбудовуватися, особливо після того, як князь Володимир Великий зробив на Русі християнство державною релігією. До нещодавно ще дикої країни вирушили артілі будівничих, майстри, писемні люди. Їх дуже потребувала Русь.
Да, то есть они хорошо тут поработали. Вообще греки заработали неплохо тут. Это после того, как христианство тут стало. То есть они были в фаворе и, конечно, ценились мастера. И, собственно говоря, каменное вот это зодчество, это они тут создали эту школу. И артефакты, которые остались, они, в общем, прекрасно иллюстрируют то, что, значит, в то время творилось в Европе.
Першою кам'яною церквою Київської Русі вважається Десятинна церква. На її утримання, за переказами, князь Володимир Великий віддав десяту частину своїх прибутків. Зводили її, як і наступні храми, візантійці, від нещодавно брати по вірі.
София, это все по тем технологиям. Но строительные материалы, все это местные, да, вот эти вот камень, это известь, здесь делали на месте. Ну, а производство работы, все эти технологии строительные, это все делали греки. Это и Успенский собор, и София, и Десятинную церковь. Об этом есть, значит, упоминание в летописях, это известный факт. Дальше, значит, ну, видимо, были не самого высочайшего класса эти специалисты, потому что, в общем, по сравнению с метрополией, допустим, конечно, это провинциальная архитектура.
которая здесь, но она имеет свою прелесть.
На той час такої професії, як архітектор, не існувало. Будівничі працювали, використовуючи не точні розрахунки, а радше досвід, накопичений сторіччями.
Интереснейшие приемы были, вот все-таки это тяжелые сооружения, это же камень, потом это цемянка, да, раствор, это цемяночный. Это могучие толстые стены для того, чтобы облегчить вот эти вот своды. Значит, там устраивались пустоты. Значит, тоже это целая технология. Значит, туда закладывались вот эти вот гончарные изделия, ну, горшки, короче говоря. Потом дальше они начали их использовать и как акустические вот такие средства. Значит, там специально замуровывали в эту кладку свода, значит, горшки такие, и вот дырку выпускали, значит, туда, вовнутрь, в интерьер, и оно усиливало, значит, реверберации, значит, там улучшали акустические качества и облегчали конструкции.
Вже за наших часів науковці досліджували хімічний склад та структуру древніх стін. При цьому нерідко отримували неочікувані знахідки. Наприклад, розкриваючи товсті стіни Софії Київської, виявляли розчин, який не застиг і за тисячу років.
Он живой, он еще он не схватился. Да? То есть это настолько вот это могучий массив, да, вот этой стены, конструкции, что внутри, там где-то, ну, на метр в глубину, значит, там еще мягкий раствор находится. Он должен был схватиться, но не схватился. Почему? Потому что огромный массив, толстая стена, доступа воздуха нет, да, потом и он там держит практически постоянную температуру. И вот он не испаряется.
Де, на яких об'єктах таке?
Ну, София, да. Я тоже был крайне удивлен этому, да.
Імен тих будівничих давнього Києва не збереглось, як не збереглася більшість з їх творінь. Одні загинули під час ворожих штурмів, інші поволі руйнував час. Після монгольської навали Київ надовго втратив свій статус головного міста держави. У народній свідомості він асоціювався лише як культурний та духовний центр. Лиш наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя він поступово стає новітнім містом, модерновим і блискучим.
После того, как изменилась геополитическая ситуация, когда граница отодвинулась далеко на запад, когда Киев перестал быть приграничным городом, когда он стал губернским городом, и, конечно, пошли инвестиции, начала развиваться экономика. Этому способствовало также то, что поменялось правительство в России, эпоха Николая Первого, которая централизовала все, сменилась эпохой Александра.
который провел реформы, который поднял роль местного самоуправления, и это дало возможность отказаться от сложной процедуры согласования градостроительных, архитектурных проектов.
При імператорі Миколі Першому існувала спеціальна група архітекторів, яка всі проекти приводила у відповідність до смаків самодержця, адже він особисто затверджував всі проекти. Така неповоротка бюрократична система у зародку знищувала будь-яку ініціативу, катастрофічно гальмувала розвиток міст.
А уже в восьмидесятые годы там еще были усилены вот эти, либерализированы вот эти вот все, все эти функции. Для того, чтобы начать строительство в Киеве, достаточно было подать заявку, соблюсти некоторые формальности и получить разрешение очень несложно. Поэтому это создало вот то, что называется благоприятный инвестиционный климат. Прозрачная была абсолютно ценовая политика, налоговая политика. Но не без того, что, как всякая чиновничья эта самая структура, братья, конечно, злоупотребления были, мы знаем это из процессов, которые проходили, из газет, из тех документов, которые в архиве находятся. Но в целом, конечно, это была эпоха, очень, которая очень благоприятствовала, значит, вот развитию градостроительства прежде всего.
Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя Київ стрімко розвивається. Виникають нові заводи та фабрики. Через місто прокладають залізницю, яка з'єднує столицю південно-західного краю зі столицями імперії – Санкт-Петербургом та Москвою. Київ перетворюється на перспективний промисловий центр. Кількість його жителів збільшується. Правила забудови Києва були детально прописані.
Київська міська управа якраз і слідкувала за тим, що власники, які придбали землю, мали за два роки, термін був до двох років, обов'язково забудувати цю ділянку по фронту будинком відповідно до вимог забудови вулиці. І все це було викладено в будівельних постановах, де регламентувалося, що вулиці Києва і площі поділені на чотири категорії. По вулицях першої категорії можна зводити тільки цегляні будинки з авторськими проектами, нетиповими, і до них висувалися найвищі вимоги. Відповідно, по вулицях четвертого розряду можна було будувати як завгодно, так би мовити, дерев'яні флігелі, дерев'яні будинки, дерев'яні будівлі, обкладені цеглою або напівцеглою і взагалі без індивідуального проєкту.
Формується середовище київських архітекторів. Їх було небагато, не більше двох десятків. Такий собі архітектурний бомонд. Потрапити до нього було вельми складно.
Конкуренция была, безусловно. Почему? Потому что пряников сладких всегда не хватает на всех. И так же, как и сейчас, значит, всегда была, ну, не жестокая такая какая-то борьба без правил, да, но напряжение было в получении заказов. И, конечно, получали заказы наиболее известные, авторитетные архитекторы. Ну и, конечно, работали связи, репутация очень дорого ценилась. Поэтому самое, конечно, дорогое вообще в карьере любого художника, да, ну, человека искусства, а в, основ, а в особенности архитектора, который реализация, значит, вот замысла архитектора, она связана с большими капиталовложениями. Поэтому репутация человека, который может хорошо сделать в срок, надежно, качественно, без скандала, очень ценилась.
Брак у роботі жорстко карався. Міська управа пильно стежила за якістю побудови. Несумлінного будівничого могли оштрафувати, ба навіть посадити до в'язниці.
На одній картинці зображено, як недобросовісний архітектор і підрядник сидять на кучі піску, грають у карти, а будівництво начебто триває. І підпис «Іде будівництво». А потім вони сидять вдвох за ґратами і грають в карти, і написано «добудувалося».
До кола відомих київських архітекторів відносились Павло Альошин, Мартін Клух, Георгій Шлейфер, Владислав Городецький. Кожен із них довго працював на власну репутацію, крок за кроком просуваючись до кола київського архітектурного істеблішменту.
Но они строили, в общем, и жилые, и гражданские здания, любые промышленные объекты. То есть не гнушались ничем, потому что заработать было трудно. И поэтому наряду с тем, что проектировали и строили дома, ну, произведения искусства, типа того, что делал, например, Городецкий, да. Но кроме этого он имел заводик, да, и кроме этого имел, и, собственно говоря, начинал свою деятельность с того, что сделал такую вот контору по подключению жилых домов к городскому водопроводу. И оно параллельно все это существовало, то есть он вел параллельно все вот эти виды деятельности. И архитекторы, которые приезжали сюда, они тоже не гнушались любой работой. Вплоть до того, что проектировали там туалеты дворовые.
Не менш значний архітектор, який стояв на віддалі від цього шляхетного товариства блискучих митців, був Ігнатій Лєдоховський. Таємнича постать, про нього майже нічого не відомо. Прийшов ні звідки, щез в нікуди.
Є лише версія, що він приїхав до Києва наприкінці дев'ятнадцятого століття з Поділля і був начебто одним архітектором в родині. І він не згадується в світських хроніках, про нього немає згадок в газетах. Він з'явився несподівано в тисяча вісімсот дев'яностих роках, залишив трохи менше десятка унікальних об'єктів, жоден з яких не повторює один інший. І так само загадково зник ще десь приблизно після тисяча дев'ятсот тринадцятого року.
До наших днів зберігся дім, одне із перших творінь Лєдоховського. Прибутковий будинок на вулиці Безаковській досить простий і без особливих зовнішніх прикрас.
В традиційному на той час в Києві цегляному стилі. І навіть важко уявити, що це рука майстра, яка в подальшому залишила в Києві, хоча і не багато об'єктів декоративного європейського модерну, проте об'єктів світового рівня. Тому що цей об'єкт цілком рядовий за своєю архітектурою. І тут притаманні всі ознаки цегляного стилю. Стилю купецтва, стилю підрядників. Це найбільш економічний стиль, який не вимагав жодних таких додаткових капіталовкладень, не вимагав якоїсь наддекоративності, і всі декоративні елементи викладалися з цегли.
Прибуткові будинки були досить поширені в Києві. Не кожен мав можливість придбати власну квартиру чи спорудити особняк. Проте багато хто мав кошти орендувати гідне житло.
Напівпідвали і цокольні поверхи, вони е, відводилися або під магазини, сховища, якісь технічні приміщення, пральні, або там жили люди з невеликими статками. Натомість найдорожчими були квартири, як правило, другому, третьому поверхах. І вони налічували кімнати по сорок-сорок п'ять квадратних метрів, з стелями по чотири метри, по вісім-десять кімнат і так далі. Тобто це було для заможних. І вищі поверхи, особливо останні, також були дешевими.
З часом власник міг надбудувати ще один поверх у своєму будинку. Ціни на житло зростали, і гріх було не скористатися можливістю отримати додаткові кошти.
Треба враховувати, що старі будинки, і цей, і цей, і той, що ми дивилися перед тим, вони мали стрічкові фундаменти і, як правило, вони могли мати невелику глибину залягання. Відповідно, якщо починалася активна надбудова багатьма поверхами, то могли піти тріщини. І особливо ця проблема ускладнюється в наш час, коли поряд з'являються багатоповерхівки, де глибина залягання фундаментів набагато більша. І це призводить до руйнування старих фундаментів.
Буквально за сотню метрів від першого київського творіння Лєдоховського знаходяться ще два. Вони значно елегантніші. Один будинок будувався на замовлення Київської спілки адвокатів, інший – як прибутковий дім лікаря Трофімова. Якраз той вдалий випадок, коли архітектор одночасно міг здійснювати авторський нагляд одразу за двома сусідніми об'єктами.
Наприклад, цей будинок, який був збудований для спілки адвокатів, він тяжіє до декоративного модерну. Натомість розпочати більш пізньо забудовою будинок для лікаря Трофімова – це вже певний перебіг в бік північних тенденцій, північного модерну, Фінляндії, Скандинавії, Петербургу, що можна побачити по специфічному вирішенню оздобленого рваним рустом нижнього поверху. Це вже більш стриманий декор, який тяжіє до раціоналістичних тенденцій модерну. Лєдоховський завжди продумував в своїх об'єктах все – від фасаду до розпланування і до вирішення інтер'єрів.
З архітекторами у тісній взаємодії працювали скульптори. Так виникали успішні творчі тандеми.
Взагалі, від скульптора, з яким співпрацював тоді архітектор, залежало дуже багато. І часто е, архітектори підбирали собі скульптора за своїми стильовими уподобаннями. Наприклад, епатажному Городецькому був близький за своєю творчою манерою експресивний італієць, скульптор Еліо Саля. Більш здатному до класицизму, до класичних тенденцій Валеріану Рикову імпонував скульптор Федір Балавенський, який в своїх рельєфах завжди використовував, як правило, якісь мотиви з класичної грецької історії.
З Ігнатом Лєдоховським плідно творив Федір Соколов. Оздоблення інтер'єру цього будинку – справа його рук.
Інтер'єр цього будинку адвокатів унікальний ще й тим, що тут збереглася орнаментика, яка була промальована ще рукою самого Ігнатія Лєдоховського. Зокрема, фрізи в квартирах були прикрашені відомими мотивами напіврозкритих маків. Це творчий ноу-хау Ігнатія Лєдоховського. А сходова клітка цього будинку прикрашена зображеннями лаврового листя. Це також той мотив, який поряд з каштановим листям стає візитівкою архітектора Лєдоховського. Ми можемо побачити, що тут архітектор продумав абсолютно все. Від загального розпланування цих парадних сходів, від розташування двох квартир з багатьма кімнатами на поверсі до декоративного оздоблення. Він використовує тут тонко промальовані і малорельєфні зображення гілок лавру. І це також характерний прийом його творчості. І від тих часів збереглися і сходи з характерним малюнком декоративного модерну.
Проте відзначився Ігнатій Лєдоховський іншим будинком, який знаходиться на нинішній вулиці Гончара, тридцять три. Його зводили як приміщення для хірургічної лікарні Петра Качковського. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році тут перебував смертельно поранений прем'єр-міністр Росії Столипін.
Можна сказати, що цей об'єкт є найбільш презентабельним, масштабним, багатофункціональним об'єктом Лєдоховського, оскільки більшість інших його об'єктів – це все-таки приватні особняки і житлові прибуткові будинки. Тут архітектор вирішив надзвичайно складну задачу поєднання серйозного медичного закладу з житловими приміщеннями. Про цю лікарню, як про останнє слово медицини, схвально писали київські газети, які відзначали, що хірург обладнав свою клініку за останніми новітніми медичними технологіями.
Це оригінальний триповерховий будинок, який належить європейському декоративному модерну із бетонним левом, міфічними сиренами та іншим тваринним страхіттям.
Клиника Качковского – это абсолютно удивительное по сей день сооружение. И оно не потерялось даже после того, как рядом построили вот эти здания, этот серый дом, который вот на углу э, этой самой Ярославова вала и улицы Столыпинской, этой самой Чкалова.
Ну и рядом тоже построили дом. То есть он настолько здорово сделан и по масштабу деталей, и в целом архитектуры здания. Там великолепные интерьеры. Там лестница в вестибюле такая потрясающая абсолютно. Ну, на уровне Шехтеля.
Архітектор Лєдоховський у своїй роботі, як і його колега Городецький, активно використовував новітні матеріали, зокрема різнокольоровий цемент.
Архітектор від самого початку спроєктував цю будівлю таким чином, аби відділити, власне, медичну частину від приватної житлової частини і зробив два входи. Більш віддаленим користувалася родина домовласника хірурга, а цей парадний був якраз для пацієнтів. І цей парадний вхід якраз вражав своєю пишністю, починаючи від зображення оцих чоловічого і жіночого маскаронів над входом. Далі це криволінійні оригінальні сходи, єдині такі відомі криволінійні сходи з покрученим чудернацьким світильником. Пацієнтів зустрічав грізний лев, який, на думку деяких києвознавців, мав відлякувати від них всякі хвороби.
Три роки по тому Лєдоховський звів будинок на замовлення підполковника Козирновського. Лєдоховський свідомо відмовився від симетричної композиції і тому майже на всіх об'єктах використовував підкреслену асиметрію. Тут її виокремлює і декор, і вхідна частина з балконом, і зображення атлантів над ним. Над атлантами і зараз можна роздивитися написаний римськими цифрами рік закінчення будівництва – тисяча дев'ятсот десятий. Римські цифри зазвичай використовували архітектори польського походження.
Як правило, такі прибуткові будинки мали вишукані мармурові сходи, і якщо фасад був пишно прикрашений декором, то це передбачало і е, мало на увазі, що і інтер'єри цілком відповідають за своєю вишуканістю загальному вирішенню фасаду. І як ми бачили по інших відомих інтер'єрних рішеннях Лєдоховського, він звертав особливу увагу не лише на фасади, а й на інтер'єри. Він ніколи не використовував типові розетки, типові бордюри, типові фризи, як робили інші архітектори, які працювали в цьому стилі.
Потужний розвиток Києва продовжувався недовго. Проте за кінець дев'ятнадцятого та початок двадцятого сторіччя було споруджено більше двох мільйонів квадратних метрів житла. Практично все, що зараз вважається історичним Києвом.
Тут были самые прогрессивные технологии в области городского транспорта, городской трамвай, фуникулер, водопровод, канализация. Это Технологии были самые передовые европейские в это время. Поэтому Киев до войны четырнадцатого года развивался бурными темпами именно как великолепный, высококлассный вот, город, не хуже, чем Вена в то время, не хуже, чем Варшава, это вообще деревня была по сравнению с Киевом. Ну вот, поэтому очень жаль, что так жизнь распорядилась, что, что называется, на взлете, значит, город вот так вот упал в объятия революции, да, потом советской власти, а потом постсоветской власти.
У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року значна частина цього архітектурного багатства була знищена вогнем та вибухівкою. Відступаючи перед німцями, Хрещатик та навколишні будівлі підірвали радянські сапери. Лише деяким будинкам пощастило. Один з них – будинок авторства Лєдоховського.
Я думаю, що в цьому будинку навряд чи були дерев'яні перекриття, бо це якраз вже період, коли активно впроваджується бетон, залізобетон, металеві конструкції і від, поступово відходять від дерев'яних конструкцій, вони залишаються десь на периферії, в периферійних будинках. Однак, безумовно, ті події, які сталися під час війни, коли горів Хрещатик, вони призвели до того, що внутрішність цього будинку, як і багатьох інших, вона не збереглася.
Ігнатій Лєдоховський зник з Києва якраз буремними подіями Першої світової та громадянської воєн. Зник так само несподівано, як і з'явився. Де і як завершив він свій життєвий шлях, невідомо. Проте після цього таємничого архітектора залишилось декілька його творінь, без яких не можна уявити старий Київ.